Ми з вами вже зараз повинні думати, що буде завтра з нашою країною. Знаєте, цей режим розкрав країну до останньої копійки. Десятки мільярдів доларів, які Україна позичала за останні 3 роки, знаходяться за кордоном, тому що їх вивіз цей режим. І я так розумію, що саме на вкрадені гроші Микола Азаров поїхав до Австрії. Але, думаю, не так просто зараз йому буде перебувати в Австрії. Там його запитають, що доброго зробив ти для України? І що ти тут робиш в Австрії, а не в Сибіру, де повинен був поїхати? У нас з вами дуже великі виклики. І саме ці виклики, які стосуються долі країни, роботи кожного українця, зарплати кожного українця, пенсії кожного українця, навчання, освіти і медицини. Цей режим ніколи з цим не справиться. І тому ми звернулись до наших західних партнерів. Нам потрібна допомога. Нам потрібна реальна фінансова допомога для того, щоб Україна не на словах, а на ділі вийшла з цієї кризи. Але коли ми кажемо нам, це народу України. І коли ми кажемо нам, це жодної копійки режиму Януковича, а то все вкрадуть.